Друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS Футбол, Прем'єр-ліга України. Чемпіонат сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, Динамо Київ, Оболонь. Перший день, п'ятниця, п'ятниця вісімнадцяте квітня, день відкриття двадцять п'ятого туру У П Л. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. Отже, буду починати з представлення суперників. Перший матч Ворскла-Олександрія я вже дав. Дивіться, буквально за півчаса перед цим відео я вже запустив відеоролик з прогнозом на перший матч відкриття двадцять п'ятого туру. І зараз, як ви вже здогадались з назви цього відео і з цієї афіші, мова піде про матч Динамо Київ, Оболонь Київ. Це футбольний київський дербі. Досить уже таки давній. Більше десятка років налічує, а можливо навіть і більше двох десятків. Дербі між Динамо, міжнародним клубом, і між Оболонь Бровари. Оболонь, Бровари – це не місто, а професія. Бровари, до речі, це пивовари. Хто забув. Отже, пивовари в гостях у Динамо Київ. Динамо Київ – лідер, перша сходинка, впевнено йдуть до свого чергового чемпіонства. Оболонь – дванадцята сходинка. І я би так не казав, що е, рятувальна сходинка. Ще два щабля донизу і чотирнадцята небезпечна е, сходинка. Навіть, е, я би сказав, і тринадцята теж небезпечна. Тому Оболонь спокійно почувати себе не може. Оболонь потрібно е, рятувати. Оболоні самій себе потрібно рятувати.
Якщо е, пивовари планують залишитись в прем'єр-лізі, треба щось робити. Інакше зараз на фініші, а після цього туру залишиться відіграти п'ять матчів. Е, на фініші буде дуже запекла боротьба за право залишитися, за право поборотися навіть за стикові матчі. Це, нагадую, чотирнадцята і тринадцята сходинка будуть боротися в стикових матчах, а п'ятнадцята, шістнадцята напряму вилітають. Тому треба боротися. Ну, а у «Динамо Київ», звісно, задача номер один – стати чемпіоном, потрапити у кваліфікацію Ліги чемпіонів УЄФА, це дуже важливо, і якомога ціліше залишити склад, переможний склад, і навіть його влітку посилити, щоби потрапити до групи Л Ч УЄФА сезону двадцять п'ять двадцять шість. Таким чином, дивимося. Перша сходинка «Динамо Київ», я казав, після двадцяти чотирьох матчів п'ятдесят забито, п'ятнадцять пропущено. Один з найкращих результатів, я кажу один з, тому що у Шахтаря, не дивлячись на те, що у них третя сходинка, також найкращий результат по багатьом показникам. І у Шахтаря вже нема пропущених м'ячів. Шахтар впевнено поки що тримається третім, але я точно знаю, Шахтар розраховує на помилку Олександрії в першу чергу, а потім уже на помилки Динамо. І тому я вважаю, що попри все, Динамо Київ в тих шести матчах, в цьому проти Оболоні в тому числі, не можна, категорично заборонено помилятися. Треба в кожному з матчів здобувати три очки. І тоді сто п'ятдесят відсотків Динамо Київ чемпіон. Спотикатися не можна. Тому я перше, що прогнозую, це перемогу Динамо Київ над Оболонню. Це головний базис мого варіанту прогнозу. Скажу вам, друзі, що за останні п'ять матчів проти Оболоні всіх рівнів Динамо Київ забили шістнадцять м'ячів, пропустили лише чотири. шістнадцять чотири ділимо на п'ять і отримуємо, ну, навіть з округленням три один.
Десь такий рахунок я і бачу. два один, три один. Ну, якщо Оболонь буде е, боротися і битися прямо як леви, ну тоді три два, можливо. Але все одно загострюю вашу увагу. Перемога переконлива і результативна саме «Динамо Київ», Народного клубу України. «Динамо Київ» переможе, і при цьому тотал буде більше двох з половиною. Мої варіанти рахунків, точних рахунків я вже майже перечислив. два один, три один, три нуль, три два насамперед. чотири нуль, чотири один, можливо, буде навіть і п'ять один. Такий рахунок не так давно був зареєстрований в особистих зустрічах між «Динамо» і Оболонню. Е, коефіцієнт забув сказати, вибачаюсь. Е, перемога «Динамо Київ» і при цьому тотал більше два і п'ять оцінюється як один і дев'ять коефіцієнтом. Ви почули мій варіант прогнозу, друзі. Справа за вами. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Вподобайки в коментарях пишіть ваші пропозиції. Пишіть, що думаєте з приводу моєї пропозиції, мого варіанту прогнозу. Скріншоти по моїм прогнозам я завжди залишаю в телеграм-каналі дуже рано, набагато раніше, ніж готую прогнози тут, на Ютубі. І тому, хто з вас не любить слухати мої довгі промови на Ютубі, завітайте до нас в телеграм-канал. Ви будете першими знати про прогнози мої і плани. Ви будете заощаджувати, економити п'ять, а іноді навіть і десять, і більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на мій телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь, друзі. Всім до зустрічі, всім па-па!